Уроки з технічного моделювання в програмі SolidWorks, команда "Гранична рамка справочної геометрії". Рушаємо. Створюємо файл, нова деталь. Вибираємо одну з базових площин і створюємо новий два D ескіз. Підготуємося до команди, зробимо тверде тіло. Відобразимо ескіз, використаємо в вкладці "Елементи" команду "Витягнути бобишка", задамо розмір п'ятдесят, до прикладу, поставимо. Також виберемо площину на тілі поверхні, створимо новий два D ескіз, візьмемо команду коло та відобразимо її. Також візьмемо вкладку знову "Витягнути бобишку" і витягнемо десь на сто міліметрів. Окей. Також візьмемо команду в вкладці "Елементи" скруглення і поставимо по двадцять міліметрів радіус. Вибираємо кромки і закриємо команду зі збереженням. Окей, давайте ще візьмемо, до прикладу, команду фаска. Зробимо фасочку. Добре, досить. Таке тверде тіло. Далі зайдемо в вкладочку "Елементи", активувавши її. Перейдемо, в, наведемо курсор на справочну геометрію. Бачимо, що спливає віконечко її опису. А також наведемо курсор на стрілочку з боку нашої вкладочки "Справочна геометрія". Натискаючи одноразово лівою кнопкою миші, спливає віконечко, де я вибираю команду "Гранична рамка". Натискаю одноразово лівою кнопкою миші. Зліва віконечки побудови відкривається вкладочка Property Manager даної команди. <clears throat> Команда, як ми бачимо, розбита на блоки, котрі розділені між собою горизонтальними сіренькими лініями. У верхньому блоці видна піктограмка даної команди, її назва, також справка безпосередньо, де ми можемо почитати та ознайомитись з даною командою. Зелена галочка закриття команди зі збереженням, червоний хрестик закриття команди без збереження. Далі повідомлення <clears throat> та далі вже йде налаштування. Тип граничної рамки. Можемо вибрати або прямокутна, або циліндрична.
Також ми можемо вибрати справочну грань або площину по ширині, або ж для як користувача плоскість можемо вибрати на грані, тобто зорієнтувати нашу безпосередньо нашу безпосередньо грань, граничну рамку. До прикладу, зараз ми вибрали циліндричну, вибрали площину як деталі збоку, одну з поверхонь деталі. При <clears throat> справочній по ширині воно вибирає безпосередньо площину ікс ікс зет, поточно вибрало, да? Добре, можемо також внизу є параметри включити скриті тіла. Якщо є скриті тіла в даному геометрії, без даної кнопочки, активації даної кнопочки, рамочка строїть по поточному візуально видному три де моделі. Якщо ж є скриті тіла, які виступають, рамочка перестроїться і вже включає в себе скриті тіла та скриті, до прикладу, поверхні. Вимкнемо. Попередній перегляд дає можливість побачити жовтим кольором контур нашої граничної рамки. Окей, нажмемо команду зі збереженням і відповідно бачимо, що в дереві побудови після центральної точки Origin з'явилась безпосередньо наша гранична рамка Boundary Box. Навівши курсор на дану рамочку, я бачу, що спливає віконечко, де ми можемо бачити безпосередньо наші характеристики рамочки, про що каже дані рамочки. Навожу, значить, наводжу, і де є обща довжина, обща ширина, товщина і общий об'єм. Також ми це можемо побачити, навівши курсор файл. Опускаємося в властивості і переходимо в параметри конфігурації. І бачимо, що також ці величини присутні в нас тут, в даній таблиці. Окей. Що дає можливість нам дана рамка Це побачити, яка, які габарити для прикладу того, щоб зробити упаковку або для транспортування. Також дана рамка дає можливість нам дати габарити розмірів для того, щоб визначитись, яка мінімальна заготовка потрібна для виготовлення даних, даної моделі. Також дана рамка працює не тільки в деталі, а також і в збірці. Для того, щоб відобразити команду, створити команду гранична рамка, заходимо в <clears throat> вставку, вставку, потім справочна геометрія і опускаємося до граничної рамки. Створюється гранична рамка. Попередньо ми бачимо, що є налаштування попереднього перегляду, і можемо змінити як з круглої, з прямокутної, так і зробити круглу. Закриваємо команду зі збереженням. І бачимо, що з'явився, з'явилася рамочка, де ми також в дереві побудови, вона з самого верху перед елементами збірки. Навівши курсор, також бачимо нашу інформацію, де є діаметр, висота і також об'єм в міліметрах кубічних. Команда гранична рамка.